Покращення звуку на моєму YouTube каналі за допомогою мого нового мікрофону від компанії RODE, який називається RODE PodMic USB. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продемонструю вам свій новий мікрофон. Зараз ви чуєте звук на досить дешеву петличку, яку я замовив з сайту AliExpress і на неї записую звук. Звук я ніяк не обробляю, але додаю стандартний шумодав, який є в DaVinci в програмі. В принципі, я пізніше його відключу, і ви почуєте звук і з шумодавом, і без шумодава. Напишете ваш відгук, який краще, а також зрівняємо звук, який ви зараз чуєте на мою петличку, з звуком, який буде записаний на ось цей новий мікрофон. Мікрофон поступає в крутій картонній коробці, в принципі, упакований він дуже добре. Зараз не вирішив його назад не запаковувати. В комплекті є ось такий досить довгий USB кабель. І сам мікрофон, він також йде в комплекті ось такий поп-фільтр. Без поп-фільтра дивиться мікрофон ось так. І хоч ви його бачити не будете, мені дуже приємно, що він так круто виглядає. Реально якість дуже-дуже крута матеріалів, він досить важкий, можна змінювати там ось по налаштуванням його крутити, підлаштовувати. В принципі, фізичні налаштування, які є в цьому мікрофоні, мене повністю влаштовують. Найголовніше тут, як завжди, це звук, оскільки це мікрофон для запису звуку. І це я оцінював, якби коли вибирав мікрофон, тому що я сам не розбираюся в цих різних технічних характеристиках, тому коли вибирав мікрофон, передивився дуже багато різних відеооглядів, порівнянь, тестів і так далі, щоб вибрати найкращий. І зупинився на цьому по ряду причин. Звичайно, був один ще мікрофон від компанії Shure, який мені також дуже сподобався, те, як він звучить, і я якби дуже так уважно придивлявся, прислухався до цих мікрофонів, але по ряду причин все одно цей мені сподобався більше, і я вирішив його замовити. Хоч ціна там різниця була незначна. Цей мікрофон, що мені ще сподобалось, що в нього є можливість підключення по USB. Ну, ось цей Type-C кабель. А також є професійне, забувся, як називається цей вхід для підключення там до карт звукових і так далі. Но це ми пізніше, можливо, будемо з цим розбиратися. Зараз мене цікавить саме USB підключення, тому що я буду використовувати ось так цей мікрофон, підключаючи його по Type-C до свого MacBook. Зараз я підключу цей мікрофон, і у вас буде можливість зрівняти звук, який записаний на петличку, який у мене раніше був, зі звуком з цього USB мікрофона RODE PodMic USB. І так, підключив я мій новий мікрофон до MacBook, але звук ви ще зараз чуєте на петличку. І цей звук я додав стандартний шумодав, який є в даній програмі. І зараз я його відключу. Ні, давайте я помовчу, а ви почуєте тишину. У мене тут працює комп'ютер, на дворі є якийсь все одно шум, який я можу чути. Не знаю, чи чує це мікрофон даний, але в будь-якому випадку я мовчу, ви слухайте.
Це була тишина з шумодавом. Зараз я відключаю шумодав, і зараз ви чуєте звук уже з відключеним шумодавом, тобто в оригіналі, який записує дана петличка, якою я користувався раніше. І зараз також я помовчу уже без шумодава. А тепер я підключу мій мікрофон RODE PodMic USB, і ви почуєте, поїхали, звук уже з даного мікрофону RODE PodMic USB. Звук буде без обробки, без шумодаву, тобто таким, яким ви його чуєте, таким, яким записує в оригіналі даний мікрофон, такий він і буде. Не буду спеціально додавати нічого, щоб самому послухати звук, який виходить, і у вас буде можливість оцінити оригінальний звук з даного мікрофону RODE PodMic USB. Мікрофон зараз зі стандартним фільтром, який був в комплекті, і я зараз візьму його в руки і трішки, або ні, я просто зараз буду міняти дистанцію від мене до мікрофону, щоб ви почули, як буде змінюватися звук. Для початку я розмовляю, зараз говорю в мікрофон на відстані десь 10 см, і ви чуєте звук в оригіналі без обробки. Говорю в мікрофон RODE PodMic USB і мікрофон з стандартним фільтром. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 20 см. Я говорю в мікрофон RODE PodMic USB, на мікрофоні стандартний поп-фільтр. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 30 см. Я говорю в мікрофон RODE PodMic USB, на мікрофоні стандартний поп-фільтр. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 40 см. Я розмовляю в мікрофон RODE PodMic USB, на мікрофоні стандартний поп-фільтр. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 50 см. Я розмовляю в мікрофон RODE PodMic USB, на мікрофоні стандартний поп-фільтр. А тепер я зніму стандартний поп-фільтр, і ви почуєте звук з мікрофону без фільтру. Давайте спочатку. Від мене до мікрофону приблизно 10 см. Говорю в мікрофон RODE PodMic USB, мікрофон без стандартного поп-фільтру. Зараз відстань від мене до мікрофону приблизно 20 см. Говорю в мікрофон RODE PodMic USB, мікрофон без поп-фільтру. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 30 см. Розмовляю в мікрофон RODE PodMic USB, мікрофон без поп-фільтру. Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 40 см. Розмовляю в мікрофон RODE PodMic USB, мікрофон без поп-фільтру.
Тепер відстань від мене до мікрофону приблизно 50 см. Розмовляю в мікрофон RODE PodMic USB, мікрофон без поп-фільтру. А тепер я повертаю все назад, надіваю поп-фільтр, і ви чуєте звук, який записаний при розмові на мікрофон, а відстань від мене до мікрофону приблизно 25 см. Ось такий звук з мікрофону RODE PodMic USB. Це мій новий мікрофон, на який я, якщо розберусь, пристосуюсь, якось зможу його налаштувати, буду надалі записувати звук. У вас є можливість зробити оцінку. Давайте я зараз зупиню запис на мікрофон RODE PodMic USB. І тепер ви чуєте вже запис на петличку, яка була раніше. Добавлений вже шумодав. З мікрофоном RODE PodMic USB шумодаву я не додавав. Це був оригінальний звук. Зараз я його додав, і ви чуєте ось такий звук на дану петличку. Будь ласка, напишіть ваш відгук, який звук краще, я думаю, цей буде краще однозначно, але чи варто надалі писати на цей мікрофон, чи у вас, можливо, є краща порада, можливо, кращі варіанти і так далі. Я зупинився саме на ось цьому мікрофоні від компанії RODE, RODE PodMic USB. Дякую за перегляд дане відео, надіюсь, воно було цікавим. Якщо так, напишіть про це, і я зніму ще додаткове відео порівняння цього мікрофону з подібним, тільки я замовив його на сайті AliExpress. Там є певні нюанси, чому я його не застосовую, але там також досить хороший звук. В принципі, буде можливість записати таке порівняльне відео, якщо є бажаючі. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.